Вітання глядачам телеканалу «Конкурент ТІВІ». В ефірі програма «Лучани Про». У Луцьку планують підвищити тарифи на вивіз сміття. Тож зовсім скоро мешканці багатоповерхівок та приватних будинків платитимуть значно більше. Тож ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у самих лучан, чи доречно зараз підвищувати ціну на вивіз сміття. Ми йдемо запитувати, а ви не перемикайте. Доречно зараз наш час піднімати ціну на вивіз сміття?
Знаєте, я як пенсіонерка, то мені все доречно, кожна копійка на рахунку. Ідеш, ну, там небагато, там 3 гривні, ну, але
Планують десь до 10 підняти.
ну, якщо 10 за місяць буде, то не є багато.
Ні, типу, ще додати до тієї суми, яка є, і ще збільшити її.
Ну, знаєте, зараз під час війни взагалі ніякі я розумію, що грошей немає в бюджеті, але для пенсіонерів це, я ж кажу, кожна копійка на рахунку.
Сміття вони вивозять теж ж дорого беруть. Не знаю, я думаю, на мою думку, ні.
А чи користуєтесь ви такими послугами?
Користуюсь.
Платите, так. Яку суму?
Не пам'ятаю. Ну, десь, певно, 70 чи 8, чи скільки. Не, точно не пам'ятаю. Бо там дві строчки. Одна і друга, і треба додати. <laughs> Я ніколи не додаю.
Ну, і що ще більше будете платити?
Ну, не хочеться і не треба, бо я пенсіонерка, грошей мало, пенсія невелика. І все, отаке діло.
Користуєтесь послугами?
Користуємося.
Скільки платите?
Слухайте, я щось точно. Ми завжди платимо за рік наперед. Живемо на Омелянику. І там, не можу сказати, де, ну, гривень десь, мабуть, 70.
А уявіть, що десь орієнтовно 10 гривень ще піднімуть ціну. Чи потрібно зараз це робити?
В даний час не потрібно. Ви самі бачите, яка обстановка в країні, і люди і так не мають чим заплатити. Я рахую, що ні, що цього поки достатньо. І так як в нас сміття забирають раз в тиждень, то це ще й забагато.
Чи користуєтесь ви послугами?
Які місця?
На вивіз сміття користуємося, я думаю, недоречно.
А, на вивіз.
Чому?
А хіба зараз мало ми платимо?
Ну, зараз орієнтовно це біля 50 гривень, а планується підняти десь тепер буде 60 орієнтовно, ось так, дивлячись.
Вони вчасно вивозять те сміття?
А от розкажіть, чи вчасно у вас там, де ви проживаєте, вивозять сміття?
Невчасно, невчасно. Хочеться, щоб було чистіше, але ще й від нас залежить.
Самі знаєте, якщо будемо сміття сортувати, якби були сортувальні ящики стояли, люди би сортували, а так воно все рівно вкидається в один котел. То таке. Недоречно, тому що багато допомагаємо на армію, донатимо. І, не знаю, піднімаються ціни на комуналку, це дуже, дуже незручно нам. Правда?
Само собою.
Може, і доречно, а може, і недоречно. Ну тут, знаєте, як кому, в кого є гроші, тому недоречно, у кого нема грошей, то сполучається, тому доречно. Ну, вивезти сміття треба по-любому.
Ну, чи потрібно зараз от в наш час?
Ну, зараз, знаєте, піднімають ціну, кажуть, і на квартплату, і на все. Ну да, війна недоречно, бо люди донатять і гроші не мають. Ну, з одної сторони, можна зрозуміти і владу, тому що тут треба працювати і треба все сміття вивозити. Тут важко сказати.
А з другої сторони, от.
А з другої сторони, людей грошей дійсно немає. Вони б, може, і раді заплатити, а дехто взагалі не має чим.